Зайди в відеозапис до
Можна домальовувати,
Да, да, да.
точно має бути.
так. Коротше, дивіться, в чому в нас може виникати проблема при роботі з мем-здавачами. Всі слухають і дивляться.
Так, да.
Я намалюю координатну площину. На цій координатній площині я відображу зараз наші кутові швидкості, які повертає нам давач.
Треба світло, походу.
Ось так в нас буде, наприклад, X.
Можна розшторити вікна, до речі. Буде краще.
Буде краще.
А?
Буде краще.
Мабуть,
А,
Воно воно краще не стало.
Не, не дуже, так. Да, о. Отак краще.
О,
а краще, краще.
Ну, не смішно.
О, sorry.
Ні, не влізь. А нажми там, де тест.
Наша
Дивіться. В нерухомому положенні, які в нас мали би бути кутові швидкості?
Нуля.
Нульові. В мем-здавачах є проблема, що завжди є якесь стабільне зміщення відносно нуля. Тобто, якщо в нас, якщо ми подивимось на графіки, які нам приходять, е, зараз я постараюсь вам їх показати. Якщо ми подивимось на графіки, які нам приходять від кутових швидкостей, ми завжди побачимо стабільне зміщення відносно нуля по X, по Y і по Z. Нам ці зміщення треба компенсувати. Коли ви запускаєте свою програму, у вас там секунд п'ять десь відбувається якесь нарахування, і там пише Start Error Calculation, так?
Угу.
Воно якраз тут розраховує нашу, нашу помилку. Воно протягом п'ятисот циклів визначає оцю відстань від нуля до наших значень, середніх значень. І потім кожного разу, коли ми отримуємо дані, нам треба ось цю різницю просто відняти.
Спарсити.
Ми, наприклад, отримали значення тут, нехай буде двадцять один.
Угу.
Тут ми отримали значення дев'ятнадцять. Це наше стабі... середнє наше зміщення буде яке?
двадцять.
двадцять. Тобто ми від кожного значення будемо віднімати двадцять, і в нас цей графік буде плисти вниз.
Угу.
Він у нас вже буде не зміщений відносно нуля вверх, а він у нас буде коливатись навколо нуля.
На нулі буде там.
Угу.
Розумієте?
Так.
Дайте я таке робив з машинкою.
Е, тепер я покажу, як це зробити
пам'ятаю.
М?
Все пам'ятаю.
в коді. Я сподіваюся, так буде.
Виключити світло? Я зараз таке зробив.
Буде видно.
Ну, то мені легше буде дивитися. Сидіть, сидіть.
Я не сижу просто. <laughs> Хто може прикол?
Да ні.
Дуже зручно.
Можна було дійсно дошку.
І зараз тут буду писати.
Це так, щоб не
Дивіться, якщо в нас є якась швидкість, наприклад, наша машина їде зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину, і ми їдемо протягом двох годин.
Угу.
Будемо вважати, що ми живемо з вами в ідеальному ш-, світі, і ця швидкість у нас була стала.
Стало весь час.
Так. Тобто, де ми будемо, скільки ми проїдемо за дві години?
сто двадцять кілометрів.
сто двадцять кілометрів, так? Ми їх перемножаємо, у нас години і години скорочуються, і ми отримаємо сто двадцять кілометрів. Так? Тепер дивіться, в нас є з вами кутові швидкості. Чим відрізняються кутові швидкості від лінійних швидкостей? Якщо лінійна швидкість в нас це рух вздовж якоїсь лінії, то кутова швидкість це в нас рух навколо якоїсь осі. Тобто, якщо я візьму цей маркер і почну навколо нього крутити, наприклад, цей пристрій, коли я буду крутити ось так навколо цього маркера, у мене буде для цього пристрою виникати кутова швидкість.
Угу.
Розумієте? Що таке кутова швидкість? Це за скільки часу я пройду певний кут. Тобто, якщо в мене був е, цей пристрій стояв ось тут, і я перейшов на дев'яносто градусів за якийсь час, то в мене е, в цій кутовій, цю кутову швидкість ми можемо записати, наприклад, як дев'яносто градусів за, умовно кажучи, секунду. Розумієте, що таке кутова швидкість?
Угу.
Подібні значення ми отримуємо від давача е, гіроскопа, але ми отримуємо їх не в градусах, ми отримуємо в радіанах. Пам'ятаєте, що таке радіани? Ми вчора з вами про це говорили.
Так.
Е, скільки дорівнює сто вісімдесят градусів в радіанах? Пі. Тобто три чотирнадцять. Тобто, якщо ми з вами отримуємо від давача швидкість три чотирнадцять, кутову швидкість три чотирнадцять, це означає, що ми за одну секунду обертаємо давач на сто вісімдесят градусів. Розумієте?
Угу.
Це те саме, що сто вісімдесят градусів за секунду. Тобто в нас давач зміг обернутись за одну секунду на сто вісімдесят градусів навколо якоїсь осі, навколо своєї осі. Тепер, за аналогією до лінійної швидкості, як нам знайти, на який кут ми обернулись, маючи кутову швидкість?
Час.
Час.
Чи помножити на час.
Нам треба помножити це на час. Так? Всі це розуміють зараз?
Ну так.
Тобто, маючи швидкість три чотирнадцять радіан на секунду або сто вісімдесят градусів на секунду, і маючи час, ми можемо знайти, на який кут ми обернулись. Тепер, звідки ми можемо взяти цей час? Все максимально просто.
Ми від давача дані отримуємо кожні десять мілісекунд. Тобто, нам прийшла перша кутова швидкість. Я запишу. Е... Ні, давайте не G, не G, а омега.
Можна якось різницю розбивати.
Кутова швидкість зазвичай у фізиці позначається як омега.
Мгм.
Маленька омега. Я запишу, що кожної, кожних десять мілісекунд ми отримуємо від давача якесь значення. Наприклад, омега нуль у нас буде дорівнювати там один і один, далі нуль чотирнадцять і три чотирнадцять нехай буде. Це ми отримали по осі X, це по осі Y, це по осі Z. Тобто, перші десять мілісекунд нам давач повернув значення, що кручення навколо осі X у нас відбувається зі швидкістю один і один радіана на секунду. Кручення навколо осі Y відбувається зі швидкістю нуль чотирнадцять радіана на секунду. І навколо осі Z три чотирнадцять радіана на секунду. Всі це розуміють, як це працює? Дивіться, я не взяв з собою тригранники, щоб показати. Спробую. Кажіть.
А якщо є один і один ікс, то воно крутиться в одну сторону, а якщо мінус один і один радіан, то воно в іншу сторону.
В іншу сторону. Так. Мінус у нас визначає напрямок, куди ми крутимось. А м, якщо у нас, наприклад, всюди будуть нулі стояти, нехай тут нуль, тут нуль, а тут три чотирнадцять, це буде означати, що у нас кручення відбувається тільки навколо осі Z зі швидкістю три чотирнадцять радіана на секунду. Тобто, маючи наші три осі, об'єкт в цьому просторі буде обертатись тільки навколо осі Z, не зачіпаючи інші осі, зі швидкістю три чотирнадцять радіана на секунду. Розумієте це зараз? Тобто, маючи десять мілісекунд, маючи цю швидкість, як ми знайдемо, за скільки часу, е, як ми знайдемо, яку, який кут ми отримаємо за десять мілісекунд?
Відняти?
Ні.
Ні.
Так само, як зі швидкістю.
Так, помножити, так.
Помножити. Тепер дивіться, за одиницями Сі ми завжди множимо на яку, е, яку, які, яке вимірювання для часу ми використовуємо?
Секунда.
Секунди. Так.
В нас
Тобто нам треба десять мілісекунд перетворити в секунди. Скільки це буде?
Сто тисяч. Ти... Ні.
Ні, е, одна, одна тисячна.
Мілі це Мілі це менше.
Одна...
Одна секунда — це тисячу мілісекунд.
Одна...
Да.
Так? Якщо я не помиляюсь.
Одна секунда – це тисячу мілісекунд, так.
Ну, і якщо у нас десять мілісекунд, це є нуль кома нуль один.
Правильно. Ми множимо на нуль кома нуль один. нуль нуль один я запишу ось так. Одна мілісекунда Це у нас буде нуль, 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 один. десять мілісекунд. Це буде у нас нуль, нуль, один. Ну і сто мілісекунд, відповідно.
Ну, це буде нуль один.
Так, щоб ви мали вже шпаргалку. нуль, одна секунда. Розумієте?
Так.
Тобто, маючи е, в нас стабільно е, отримані дані кожні десять мілісекунд, ми наші кутові швидкості домножаємо на ці десять мілісекунд, і ми будемо отримувати кожен раз той кут, який ми проходимо за ці десять мілісекунд. Розумієте? Тобто, якщо в другій, в другій ітерації ми отримуємо знову нуль, нуль, а тут вже буде в нас два радіана на секунду. Ми знову це множимо на десять мілісекунд, і ми знову будемо отримати кут, отримувати кут. Але це ми отримуємо кут миттєво, так? Тут ми маємо тільки два радіана на секунду, які були всі десять мілісекунд. А нам ще треба врахувати попередні.
Все додати.
Правильно. Це все ми додаємо між собою. Ми завжди кожен, оце, кожне це множення ми додаємо між собою. Якщо у нас будуть виникати від'ємні кутові швидкості, коли ми будемо їх додавати, що відбувається, коли ми додаємо, наприклад, один плюс мінус чотири?
Ну, воно віднімається.
Воно віднімається.
Мінус три, так.
Так само це тут працює.
Ну тут зрозуміло.
Якщо у нас буде від'ємна кутова швидкість, ми її помножимо на якийсь час, ми отримаємо від'ємний кут. Коли ми додаємо до нашого кута, який ми вже маємо, від'ємний кут, ми по факту його віднімемо. Тобто, коли ми прокручуємо якийсь об'єкт в одну сторону, у нас виникає плюсова кутова швидкість, ми її інтегруємо, ну, проговорився. Ми її перемножуємо на час, знаходимо е, наш кут, на який ми повернулися. Якщо ми будемо крутити цей об'єкт в іншу сторону, у нас буде виникати від'ємна кутова швидкість, вона буде відніматись, і ми по факту цей об'єкт будемо повертати в нуль. Розумієте зараз, як це працює? Тепер давайте попробуємо це в коді прописати. Я зараз вимкну світло.
А якщо воно повний оберт зробило, воно повертається на нуль, чи воно доплюсовує ще ті оберти на нуль?
На нуль. В радіанах є така важлива штука, що після три чотирнадцять, як коло ділиться в радіанах, як воно ділиться в градусах. Це теж важливо, добре, що ви запитали. Якщо ми маємо коло в градусах, скільки градусів має одне коло?
триста шістдесят.
триста шістдесят. Тобто отут в нас нуль градусів, а отут в нас, ну по факту нуль і триста шістдесят це одне і те саме.
Та дорівнює.
М.
Розумієте?
Так.
Ми зробили повний оберт, ми отримали триста шістдесят градусів. Після триста шістдесят градусів у нас що йде?
Ну, ну, одиниця вже.
Ну, одиниця. І так по колу.
Одиниця.
З радіанами це працює трошки по-іншому. З радіанами ми маємо теж коло, яке ділиться на дві частини. Тут ми маємо нуль. Тут ми будемо мати скільки?
Пі.
Пі. Пі або три чотирнадцять. Ну, або сто вісімдесят градусів. А тут у нас скільки буде?
Ноль?
Ні.
Три, тринадцять.
Так, але зі знаком мінус.
Мінус три, тринадцять.
А, ну так, точно.
Тут у нас буде мінус пі.
Угу.
Розумієте? Тобто ми від нуля рухаємось до пі, коли ми перетнули пі, ми далі рухаємося вже у від'ємній площині знову до нуля.
Так, зрозумів. Угу.
Ми ніколи не можемо вийти більше за три чотирнадцять. Так само, як в градусах ми ніколи не можемо вийти більше за триста шістдесят. триста п'ятдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять і так дев'яносто дев'ять в періоді буде. Розумієте? Окей. Тепер я зараз це зітру, так, щоб...
А є коло там десять пі.
М?
І не гра- градус.
Якщо ми зробимо десять пі, це то саме, що одне пі. десять пі буде дорівнювати один пі.
А, а ж градус.
Тому що це буде те саме коло.
А.
Просто ви його десять разів пройдете.
Угу.
Це от, коли ви пробігаєте стадіон, ви ж завжди пробігаєте одну і ту саму відстань, так? Навколо стадіона. А, просто все буде залежати від того, скільки разів ви його пробігли. Але від цього відстань ця не поміняється. Відстань одного кола у вас не поміняється. Ви завжди будете повертатись на початок цього кола.
Угу.
Так само і тут. Якщо ви зробите три пі, десять пі, двадцять пі, ви завжди будете крутитись по одному і тому самому колі. Розумієте? Навіть якщо ми задамо значення, наприклад, вже не три чотирнадцять, а шість двадцять вісім, шість двадцять вісім це у нас буде тих самих, той самий нуль. Всі розуміють це?
Так.
Для чого тут ще, ще, до речі, ліричний відступ, для чого всі використовують радіани? Ми з вами далі будемо ще зачіпати такі теми, як синуси, косинуси, тангенси і арктангенси. Я думаю, всі страшенно люблять і всі розуміють, як це працює, так? А, а там використовуються тільки радіани, там з градусами ніхто не дружить. Тому і тут, це, тут всі використовують радіани. Окей, тепер повернемось з вами до коду. Я зітру дошку, щоб було добре видно.